На высокій полонині вовк гівно твердоє їсть. Ще май твердый, ще май мерзкый тот бандит, котрый поселив ся у сьому зарватому замкови. Тко никав послідній стрім, знали сьте, ож я хотів покласти туйкы у Новоселици руїну замка. Значить, колись давно туй быв якась така фортифікація, кось туй жив. Ну, а дале штось ся стало, штось ся стало, і люди туй більш не живуть. Ну, а што сьте могли не видіти, межи іншым, набрав им доста паучиня, і сесе пудказка тым усім, тко хоче взяти паучиня, не знає як, гадвабным дотиком не фунґує. А ножицями залегко. Но. Айбо пойме, побзирайме, што у сьому колись могучому, а нынька вже нетрібному замкови є. Ціль была така, ож десь недалеко від села мусить быти якась така руїна. Наприклад, я точно знав, ож недалеко від Кушниці быв Броницькый замок, з котрого вже, правда, нич ся не обстало, даже сякої руїны, се гибы штось іще <laughs> даже дуже парадноє, рунявчи з тым. Там было пару якыхось плах, якісь такі бовваны, тай більш нич. Ну, а туй што маєме? Маєме якісь плюс-мінус даже цілі стіны. Значить, мы файно видиме, ож у сього замка туй даже видко, ож розділені секції, айно. Ну, планованя не є ідеалноє, тай не можу повісти, ож я пробовав наподобити якыйсь посправдішній замок. Се была іста імпровізація. Туй ся в замок гибы заходило, бо йсе май рувноє місто, де д ньому мож подойти, там зарва, там тоже в того бока зарва, та, в принципі, лише з єдного бока мож ид ньому подойти. То значить, туй мала быти така перва секція з воротами, та туйкы мож было розстрілювати людей, котрых не хотіли сьте пущати в замок, айно. А туй была друга секція, і мы видиме, ож она была, ож мала три штокы, значить, се быв такый нижній шток, далі быв сись, а далі быв ще сись. Ож были три штокы туй. З того, правда, вже ся, йой, нич не обстало. Но, туйка мы видиме, ож туй кось поселив ся на руїнах замка, якыйсь безхыжній челядник мусить туй пробивати свої дны. Ну, не знав, ци він має якусь роботу, ци нєт, я ще конкретный лор йому не придумав, айбо має туй якыйсь огинь гріти ся. Но, пойме выліземе на башту, укажу вам, якый выдтить вид. Ги видите, я туй, ну, тко быв на стрімови та видів гибы основу, видите, ож я туй начинив ще моха всякого, листя, маленько ще декорованя всякого починив, котроє на стрімови не встигли сьте застати. Мені ся результат доста, доста полюбив.
Така у нас, видите, башта, тоже така доста пошкоджена, з паучинов. Айбо файна, файна, мені ся полюбило. Не така, ги в <laughs> Невицькому замкови, айбо у мене і не было цілі вчинити її якусь реставровану. Айно, у Невицькому замкови туту стріху, бы сьте знали, недавно реставровали. Айно, она ся была зарвала, пак і поладили. А туйкы я ще так учинив, убы мож было, гоп, сюды заскочити і мож было ще туй <laughs> потусовати ся. Но, айбо і се ще не всьо. Я вам дораз укажу маленькый секрет. Туйкы є. <gasps> Што у нас туйкы? Нич. Се насправді так, сугубо, <laughs> обы вас збузировати. Айбо нї, нї, насправді туй є ще пивниця. Є ще пивниця, і у сю пивницю, она, правда, зарвата, туй не мож далі йти, ож там ще бы мав быти проход. Но, і туй спрятаноє золото, лиш ще м не придумав по лорови, ож чиє золото то было. Ну, ясно, ож то было золото якогось того князя, якый у сьому замку бывав, ци барона, ци лорда, ци біг го знає, тко то быв. Айбо ще м не придумав, ож як го звали, чом ся то золото там обстало, і чом тот сиґіняшный челядник, якый туйкы мусить спати пуд корчом, тото золото ще не найшов. Айбо мы тото придумаєме. Но, а теперькы, так ги тото має паровати каждому мому відеови, вы увидите супер-мега епічну відеопрогулку під супер-мега епічну музику. Пе-пеу!